Слава Ісусу Христу! Доброго вечора, прошу присідайте. Сьогодні маємо дуже гарний праздник, торжественне поклоніння пречистим тайнам тіла і крови Господа нашого Ісуса Христа, або ще в народі ми називаємо цей день дев'ятий четвер. Ну, ми святкуємо сьогодні не дев'ятий четвер і не 10-й, але тому що маємо праздник поклоніння святим тайнам, тобто праздник Пресвятої Євхаристії. Про що говорить нам це свято? Про те, що Ісус реально повністю присутній під видом хліба і вина тут в літургії, значить, у причасті, так? Це дуже важливо. То нам говорить сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чуємо з 6 розділу Євангелія від Івана. Є суперечка. Юдеї не розуміють, як це Ісус говорить, що хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, буде мати життя вічне. Якби Ісус говорив образно, як дехто сьогодні пробує цей уривок трактувати і каже, що це так образно кажучи, що це так символічно Ісус мав на увазі своє тіло, тобто, що Він буде на хресті, що дасть себе за життя світу. І це так, образно кажучи. То для юдеїв не було би жодної суперечки. Образно кажучи, хто буде їсти моє тіло, тобто хто буде мене приймати. Але є суперечка, вони не розуміють, як це. Тим більше кров. Розуміємо, що в семітському розумінні кров – це душа. Тобто людина, коли з неї виходила кров, вона мусила бути ізольованою, вона була нечистою. З неї виходить життя. Вона не могла брати участь у спільних богослуженнях, осквернювала храм і так далі. Мусила бути на карантині 2 тижні. Пам'ятаєте жінку кровоточиву теж, яка не мала права, але всунулася в натовп і торкнулася Ісуса і була ним зцілена. Але і чути для них, чути, що хто буде пити кров, це щось абсурдного. Але Ісус, власне, це їх призводило до ужаса, до нерозуміння того, що Він говорить, тому що Ісус не говорив образно. Ісус говорив на правду, що хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, то хліб, який я дам за життя світу, то моє тіло. Хто буде їсти цей хліб, не умре повіки. І я воскрешу його, каже Ісус в останній день. Це дуже важливо. Праздник Євхаристії говорить нам, що Ісус під видом хліба і вина, коли літургія відбувається, освячується хліб і вино, Ісус реально, цілковито, повністю, тобто не його чуть-чуть, але повністю присутній у Євхаристії. Ісус цілковито присутній. Це не символ, це не образно, а реально.
Про це нам теж говорять чуда, які маємо в історії церкви, кілька таких, які є доведені, підтверджені науковцями навіть, що це справді чудо, євхаристійні чуда, так? Коли під час служби Божої той кусок хліба видимий став тілом. Є таких багато. Я вас запрошую до того, щоб собі про такі чуда євхаристійні, аби собі час від часу трохи читати. Я коли готувався до сьогоднішньої проповіді, то я собі почав читати різних святих, як вони висловлюються щодо Євхаристії, щодо цього праздника сьогоднішнього, або взагалі, що вони кажуть про Євхаристію. Недавно проголошений святий, такий молодий, сучасний, ще його називають святий в джинсах, святий Карло Акуті сказав, що Євхаристія – це автострада до неба. Автострада, то розуміємо, що то таке. Ти виїжджаєш, і нема в тебе там обмеження 50 чи 70, ти тиснеш до полика і їдеш. Просто їдеш, нема поворотів, ти просто полетіли. Майже є такі, що мають обмеження, але це автострада до неба. Свята Тереза Авільська дуже цікаво каже. І порівняння дуже мене вразило, я хотів би з ними поділити з вами. Вона каже так, що якщо би можна було взяти всі добрі справи людей, які коли-небудь жили, навіть тих, котрі будуть жити, і нас з вами разом взятих, всі добрі справи. Є багато зараз в наш час, ми це в часі цієї війни досвідчуємо, так, багато добрих справ, багато хто допомагає нам з-за кордону, наші люди просто роблять неймовірні речі, волонтери достають такі речі, неможливі речі роблять просто. І свята Тереза Авільська каже так, що якщо б ми взяли всі добрі справи всіх людей, які коли-небудь жили, і склали їх разом докупи, і помножили їх на мільйон, і це не дорівнювало би тим заслугам і тій вартості, яку має Пресвята Євхаристія. Це би не дорівнювало. Тому що це безмежна заслуга Ісуса Христа. Цінність Євхаристії є нескінченна. Церква живе Євхаристією. Тому у своїх документах, останньо на Другому Ватиканському соборі, конкретно в документі про святу літургію Sacrosanctum Concilium, церква каже, що Євхаристія є джерелом і вершиною. Тобто тим, що церква живиться і до чого прямує. Тобто це без Євхаристії нікуди.
Це дуже важливо, бо справ багато добрих можемо робити, і вони потрібні, і все потрібно, і волонтерити потрібно, і допомагати, і донатити. І всі добрі справи є необхідні, але слухайте, для християнина центром завжди має бути Євхаристія. Тому що хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя вічне. Перше читання нам сьогодні про це каже, що теж про достойне прийняття. Хто буде їсти, пити недостойно, той на суд собі буде їсти. Тобто, що це не просто хлібчик ням-ням, що це серйозні речі, що ми приймаємо реально Ісуса, живого Ісуса під видом хліба і вина. І цей праздник сьогодні дуже важливий, тому що через нього церква поставила цей праздник для того, щоб ми доцінили цей нескінченний дар. Для того, щоб ми, справді, наше життя сталося євхаристійним, щоб наша ментальність стала євхаристійною, щоб на кінець мій графік на тижні будувався навколо служби Божої, а не служба Божа була додатком. Тобто, і піду на службу, там уже вечором після всього, ні? Але щоб все це будувало навколо, тобто ж саме важливе, усе є необхідно, і добрі справи необхідно, але Євхаристія має таку вартість, ті заслуги, бо це нам заслужив Ісус, що це не зрівняється жодними добрими справами всіх людей разом взятих. Тому що ми не можемо собі заслужити вічне життя. Ісус нам вислужив і дав нам себе під видом хліба і вина. Бажаю всім нам, любі, сьогодні, аби в цей праздник, коли ми в особливий спосіб поклоняємося і вшановуємо Пресвяту Євхаристію, тобто самого Господа Ісуса, який реально присутній під видом хліба і вина, і на заклик священника, щоб Дух Святий зійшов, реально той хлібчик стає, та просфора стає тілом Ісуса Христа, щоб ми мали певність і віру в це, що справді ми приймаємо тут живого Ісуса, котрий реально присутній цілковито в Євхаристії, і щоб ми справді це доцінювали, цей дар, щоб Євхаристія мала для нас цінність, щоб не було так, що піду на службу, не піду на службу, а можемо часом так, бо все, що є даром, завжди може бути таким знехтуваним, тому що це є дар. Якби, знаєте, ми поставили тут при вході в храм якусь, не знаю, таксу або поставили якийсь ліміт, може би більше ходило людей. Бо цікаво, що люди готові платити гроші за те, щоб піти в пекло. А то, що є даром і вічним життям, готові знехтувати за любу, як каже молодьож, за любу двіжуху. Так? Який є любий двіж, то літургія, до побачення. Ісусе, почекаш, ми пішли в парк, в центр, на театралку, на драмтеатр, сякий театр, такий. Це необхідно і треба ходити, то правда. Але тоді виглядає, що літургія є додатком.
Але церква сьогодні нам ставить цей праздник, аби підкреслити, що Євхаристія є центр. І необхідно, щоб вона була центром мого життя. Дай Боже нам, щоб справді в житті кожного з нас Євхаристія мала таке значення, як для святої Терезії Авільської, котра казала, що всі добрі справи всіх людей, помножені на мільйон, не мають такої цінності, як має Пресвята Євхаристія. Дай нам, Господи, доцінювати Тебе, Твою присутність під видом хліба і вина.